У росіян теоретично з'явилася нова розробка безпілотного літального апарату, який називається Гербера. Окупанти його так називають, такою молодшою сестрою шахедів насправді. Тому що подібний БПЛА нещодавно долітав до Києва у тому числі. На відміну від ланцета, наприклад, який виконує точніше лише ударні завдання. У цьому виді безпілотника, який ви бачите на своїх фото, є закладений потенціал для радіоелектронної розвідки і класичних завдань шахедів, а також він може відігравати роль хибних цілей для того, щоб виснажувати українську систему протиповітряної оборони. Також росіяни анонсують застосування ройових рішень, тестують зараз їх в Алабузі і в Татарстані. Наскільки інтенсивно йде оце тестування, наскільки інтенсивною є розробка конкретно таких безпілотників, сказати поки що важко. Не так давно ці зображення потрапили до соціальних мереж, відповідно, тільки з них можна робити от такі от припущення. А перші російські розробки, так чи інакше, вони їх використають проти України. Вже тоді можна буде досліджувати це питання більш детально. Однак ці розробки тим часом не допомагають росіянам збивати, наприклад, українські дрони, тому що вчора вночі рій українських бджілок атакував Курську область. В області загалом чули роботу протиповітряної оборони. Місцеві канали писали, що у деяких жителів вимкнули електроенергію, а місцева влада і російські Міноборони писало про те, що російська система протиповітряної оборони збила 12 безпілотників літакового типу, якраз таки у Курській області. Крім того, була зафіксована пожежа і на підстанції уже в Білгородській області. Вона там сталася нібито теж через атаку безпілотників. Це сталося в селищі Томарівка Яковлівського міського округу. Ну і вранці Міністерство оборони Російської Федерації написало, що вночі при спробі київського режиму скоїти терористичну атаку із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації черговими засобами протиповітряної оборони були перехоплені і знищені 19 БПЛА літакового типу над Курською областю, Білгородською, Воронезькою, Брянською та Ленінградською. І хоча вони знову в черговий раз повідомляють про те, що дрони таки вдалося перехопити, насправді перехоплених було там не так багато, тому що прильоти є, і росіяни писали про це у своїх пабліках і писали про це у соцмережах. Тому, відповідно, зрештою, як ми всі прекрасно розуміємо, так зване Міністерство оборони так званої Російської Федерації ніколи і не скаже про те, що у них є десь прильоти. От це, наприклад, не виглядало як збиття, а цілком собі дуже влучне попадання у підстанцію або, точніше, не або, хотів сказати, в Білгородській чи в Курській областях, але це відео з Курська. Тому цілком собі справедливе попадання в підстанцію в Курській області. Перейдемо до того, що в ніч і на 29 липня, тобто в ніч на сьогодні, ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69 із повітряного простору окупованої Донеччини.